Добрий. Наглость второе счастье. Хто вас сюди запустив? Ану на вихід давайте. Давайте, давайте, давайте. На вихід, на вихід. Іди, іди. Все. Іди ви на неї яка. Через вас нам всі двері обсикають. Так, дивіться, ми тільки що повернулися додому. Дивіться, що я купила. Нарешті цю штуку купила. 235 гривень, сподіваюсь, нормальної якості будуть. От, бо бувають різні, ціни різні, в них багато подвохів є в цих штуках, але всі кажуть, що вони дуже зручні. Зараз я вам покажу неймовірну красу. Просто неймовірно. Дивіться, троянда. Шикарнюча, класнюча троянда. Ой, вам не видно, мені теж. Сонечко засвічує, дивіться. Ми її сюди пустили, і вона просто шикарна. Красуня така, вон плетиста троянда. Треба буде її розмножити, якщо це можливо. От. Оці квіти не люблю. Дивіться, скільки він 2 дня поцвів. Чи його пожрали, чи що, все. Розпространяються, як бур'яни. От лілейники отакі от. І оці квіти не люблю. Не люблю. Буду їх виривати. От. Так, нам вчора доробили грубу. Зараз я вам першим покажу її. Що там з нею. Пішліть. Мені подобається. Я не знаю, що ви зараз скажете. Це, понятно, що чорновий варіант, вона ще буде і штукатуритися, чи шпаклюватися, як воно там робиться. Потім ще кахелем обкладатися. Ми зараз не дивимося на кирпичі. Хоча кирпичі просто <laughs> оставляють желать лучшего. Подивіться, що зараз продається. Потріскане, ніяке. От зараз багато в інтернеті ходять спорів на тему Совєтського Союзу, що там було, одні кажуть погано, другі було добре. Не знаю, як там було, я там не була, але те, що там якісні речі були, і те, що кирпичі до сих пір гарні, класні, скільки років пройшло, а он що зараз роблять. Он що зараз роблять. Подивіться, тріщини. Біліють, он, біліють, тобто там солі багато, погано перемішали. Ви ж не вручну мішаєте. От, ну ладно, почала. Завелася, як зазвичай. От так виглядає стінка. Звісно, це все буде прикриватися. Звісно, і тут буде робитися ремонт. От, але отак от виглядає стінка грубки задня. Тепер пішліть наперед. Зараз я світло тут включу. Боже, як же було хорошо без цієї грубки. Тут так пространство було світло. Ну нічого. Ось як вона виглядає.
Неначе непогано. Є в неї тут один такий момент не дуже добрий. О, ось тут, бачите, всі пишуть, що тут вона буде тріскатися. Ну, я майстру зробила зауваження, він сказав, що він бере на себе відповідальність, якщо що, він буде з цим якось вирішувати. От, так що так вона виглядає. Чекаємо пічника, бо він повинен приїхати, зняти оці кирпичі, які йому помітив. Ой, точніше, чекаємо майстра по паровому опаленню. Він коли приїде, зніме ці кирпичі, які помітили хрестиком майстер, вставить туди котел. Взагалі я хотіла, щоб вони працювали разом. Один вимуровує, другий вставляє котел. Ну, як я на цьому не настаювала, паровому отопленню, паровщику, давайте так його, <laughs> а то поки виговориш, майстер по паровому опаленню. Йому таке не підходило, чому, як, не знаю, не знаю. От, тому вони вирішили зробити так, що робиться грубка, ми перевіряємо її, що все роботить, що все добре. От, після цього приїжджає майстер по паровому опаленню і вставляє, розбирає, вставляє. Мені такий варіант теж не подобається, але вмовити їх зробити по-людськи я не змогла. От, тому як вийшло, так і вийшло. Ось. А вчора вже, ну, виходить, як, давайте, тут у нас йде топка, да? Ось тут буде стояти котел. От, до речі, мені ще писали, що там, де отак от кирпич стоїть, да? Отак от на бочок, то сюди буде дуже сильно від топки йти жар, огонь, і вся плитка, що тут є, буде відпадати. Дивіться, оскільки в мене тут буде котел стоять всередині, там де топка, і тут буде рубашка. Рубашка від котла, тому сюди огонь не буде доходити, тут такої жари прям і не буде. Нам навіть пічник сказав, що ми можемо навіть, якщо захочемо, брати не спеціально оцей кафель, який там огнеупорний, а саме любий, через те, що буде парове опалення, то воно нічого не повинно тріскатися і так далі. Просто того, що не такий жар тут буде через парове опалення, все буде йти на цей котел, весь жар. От, так що тут топка, тут оце все пішло, отак от. Тут буде становитися сажотруска, ось тут, поки він не пошпаклює, плитку не покладе. Боже, ці мурав'ї, подивіться, тут муравейник у них. Це я їх потравила, вони здохли. Ой, і жалко, але що поробиш? Я не можу тут стільки приживальців пускати собі в хату. От, тут, виходить, буде перша сажотруска, бо тут йде оцей отакий от колодязь, да? Отакий великий, великий, великий. Тут буде перша сажотруска, тут буде друга сажотруска. От, і тут буде третя сажотруска. Всього колодязів буде отут от 4 штуки. Вони горизонтальні, ой, вертикальні, вертикальні. Були раніше в нас горизонтальні. Прекрасно горіла грубка, все було добре, нормально. Тепер вони в нас будуть вертикальні. От, 4 колодязя, отак от, до верху.
Порадьте, що тут з потолком <laughs> робити, до речі. В кого є які ідеї. От, так що так виглядає грубка. Думала залишити оцю плиту. Я не впевнена, чи вона стара, чи це з нових, може їй років 10. Я не знаю, скільки цій плиті, але вчора, коли робили перший запуск груби, вона диміла, дуже диміла. Тут багато щілин, все, ну, то есть, тут ще десь диміло, вони підмазали, там ззаді трошки диміло, проходило, вони підмазали. От, вона диміла отут, от, більш за все. Ну, тут ще раствор дуже вологий був, вона висихала. Ми думали її залишити. Навіть отут от прийшов пічник, зварив для неї таку рамочку, щоб ми в будь-який момент могли її зняти. Просто рамка для цієї плити. От, і вчора, коли запустили, тут почав з неї дим валити, і прям от стоїш, і отут просто огонь видно. Просто видно огонь. Вони настільки щілини між нею, що залишати ми її не будемо, прийдеться міняти. Вона вже все своє отжила, скільки би їй років не було. Ну, тут щілин, точніше, яка б крута і класна вона не була, навіть якщо це з того от, з совєтського часу, я не знаю, то ну все, пішли щілини, вона вже своє отжила. Все видно, там огонь виден. От, так що так. Ну, це був перший запуск. Пічник сказав, що по-любому воно потім не повинно так диміти. От, ну, будемо дивитися, якщо що, він нас запевнив, що ну, все буде добре, якщо що, щоб ми дзвонили, він приїде, все налагодить і справить. От, так що от такі моменти. Оце в мене такий припічок. Дуже не хотіла цієї штуки. Зараз дивлюсь, що в принципі непогано виглядає. Я йому, правда, зробила невеличке зауваження, що оце от сварку треба було робити десь збоку, десь ззаду. Ну навіщо тут? Він сказав, що ну ви ж будете кафель класти, воно отак от все прикроє. Ну я вважаю, що що б ми тут не клали, треба все робити по уму, акуратно. От, за шви ще зробила зауваження, що теж треба було, ну, бачите, він спочатку це не робив, а так спочатку <laughs> він робив. Потім мені писали люди в Тіктоку, і я йому теж сказала, ні, давайте замазувати. Він не хотів, казав, а ну ж будеш шпаклюватися, там ще щось. Я сказала, ні-ні-ні, давайте буде. Коротше, я довго настаювала, вмовила його так. Бачите, він так плюс-мінус позамащував. Ось. От, так що, отак виглядає грубка. Дизайном її я задоволена, припічком, як воно виглядає. Єдине, що я вже казала, що я хотіла знизу, щоб було це місце. Мені писали, як воно називається, чи шпрот, шмот, якийсь там шпаргат, я не пам'ятаю. От, він про це забув, чи що, не зробив. Ну ладно, чоловік мій теж не хотів цього місця.
От, ну, тому я не настаювала. Але по факту набагато краще було б, тобто дрова не займали б місця. Так для них тепер прийдеться варити якусь корзину сюди, да, щось ставити. Вони будуть займати місце, вони будуть тут на виду. Це їх постійно треба акуратно там якось красиво складати, бо ну, це ж на виду тут буде стояти. Нащо, коли отут от робиться оця ніша така, вони там собі прекрасно сушаться, лежать, чекають свого часу, не треба кожен день бігати за дровами, воно тут в тебе все акуратно складено. Ну, точніше, бігати те треба, зранку нанес і все лежить акуратно, а не як в цьому році воно у нас в картонній коробці лежало, грязь ця вся, виду ніякого не мало. От, ну все вже не буде. Можна, наприклад, красиво в припічок оцей складати. В принципі, я не думаю, що я буду користуватися цією плитою. Ну, якщо будуть знову бомбити інфраструктуру нашу. Ну, так я не планую <laughs> взагалі нею користуватися. Це так, знаєте, щоб було. Щоб була перестраховка, в такі часи живемо, що <laughs> звізда не звізда, а свій огородик під боком треба мати. Те ж саме стосується і плити, і всього іншого. Ну, і от припічок можна, по суті, от сюди так дрова красиво поскладати, і вони собі тут будуть лежати, грітися. Тут ще, от бачите, місце є. Ну тут же буде некрасиво, якщо все позабивати, якщо отут от покласти, то, в принципі, повинно непогано виглядати. Навіть влітку можна так зробити. Знаєте, тут така пічка, тут дровка лежать, непогано. От, так що я не знаю, в принципі, на даний період, що там буде в майбутньому, де там які трещини, давайте не будемо загадувати, все може бути. Є роблять і погірше, є роблять і покраще, нам зробили отак, цілком ми довольні. Майстер непоганий, я вважаю. Я в цьому не шарю, але мені здалося, що, ну, все нормально. От, але будемо бачити. Я про двері теж багато чого говорила, тепер вже боюся. Ми запустили, вона почала грітися, сьогодні ще треба запустити. Вона почала грітися, тут вже ставала тепленька, пішла далі, стояв гул, оцей, коли подувала, відкриваєш, вона загуділа, пішов оцей от процес весь, піддувала, закрила, вона замовкла. Ну, тобто, не начебто все нормально. Як там буде після парового опалення, коли встановлять котел, то це будемо дивитися вже після цього. Не наче в кінці цієї неділі я вчора позвонила цьому паровщику, сказала, що все, грубка дороблена. Вчора вони доробили, здається, і 4 дня не було, вони вже все доробили, за собою прибрали, позамітали, все повиносили, помили. Навіть там, де вони місили раствор, а місили вони його в нас на отмостки, вони навіть там взяли шланг з веником, все почистили після себе, помили. Прекрасні майстри. Ну, в цьому плані, да? <laughs> От. От. Так що от такі от справи.
Неначе поки що все нормально. Думали, гадали, оце я казала, що напевно я сама буду робити цей кахель, ще щось. Ми подумали, треба його замовляти. Так, це дорого, це дуже дорого. Пошпаклювати, чи поштукатурити, чи пошпаклювати, для мене це одне і те саме, постійно ці два слова путаю, ну ви поняли, треба от пошпаклювати чи поштукатурити. Квадратний метр стоїть 150 гривень. Тут 11 квадратних метрів. Це зробить він. І ми так подумали, нехай кахель теж робить він. Бо якщо він буде відпадати, там через те, що він тут щось неправильно з плиткою зробив чи ще щось. Ну, я думаю, що він все нормально зробив. Але якщо полізуть якісь нюанси, щоб нехай все от одна людина зробила і всі вопроси будуть до нього. От. А краще, якщо не буде ніяких вопросів, що все зробиться нормально і відпадати нічого не буде. От. Так що вирішили, так подумали, подумали, вже зроблять парове, і будемо шукати кахель, будемо його закупляти, приїде цей пічник і от все зробить. Ось так воно виглядає. Звісно, я тут, ну, тут так не прийнято, але я трошки, як сказати, так, щоб без мату було, ну, додалбувалася так от до нього, там казала всі свої «но» там, і так далі, що мені подобається, що ні. Може, вони так не очікували, <laughs> що так буде. Що я їх заставила оці шви затирати, але це вже інше питання. От, так що, коротше, отак виглядає грубка. А, я ж вам тут не показала. Ой, так. Он, бачите, вже розпалювали, неначе все нормально, все добре йшло. Отак піддувала, я відкривала, воно все гуділо. Отак мало місця, боже, так незручно буде. В той печі в мене тут ціла, я не знаю, раз в місяць я прибирала цей попіл. Тут нічого не видно, що там далі, як там. Місця мало, коротше, таке мені не подобається, але варіанту не було. Через парове опалення піч повинна була бути нижчою. Нижчою. Навіть отут я хотіла, щоб десь 85-90 сантиметрів було, а в итоге воно тут... Ой, щоб не соврать, зараз ізміряємо з вами. Почекайте. Почекайте. Зараз я так ногою придавлю. От так. А ну, 70 сантиметрів отут, от бачите, до кирпича останнього. От. Потім плита буде ще нижче. Тобто оце от воно буде нижче, воно тут буде лежати. От, 70 сантиметрів. Ну це маловато, звісно, але не принципово. Через парове опалення воно взагалі 60 повинно було бути. Взагалі. Ну, вже так. От.
Коротше, мені подобається. Мені подобається. Давайте я положу, щоб не потеряти. Навіть оця штука, в принципі, непогано виглядає. От. Мені здається, що якби тоненька тут була, вона б було б дешево. Якби така тоненька, малесенька. А така от прям, коротше, класно. Що це таке, я забула спитати. На що воно? Ось. Так що ось так. Бачите цей кирпич? Обнять и плакать. Тут якась соль повилазила, тут щось розтріскалося. Вони таке враження, що вони просто в руках будуть крошитися. Рукожопи роблять ці кирпичі, пробачте, якщо там хтось мене зараз чує, хто там працює, але що ви робите? Скажіть, будь ласка, чому оце гівно таких грошей щось коштує? Я не розумію. Мені непонятно. Поясніть, будь ласка, чого робите гімно і берете за це гроші? Он, бачите, отут от отмостка, вон все повимивало, все сюди постикало, пісок, глина. От. Все за собою поприбирали. Ось, і зараз хочу вам показати, скільки кирпичів залишилося. Залишилося багато, звісно, це село багато куди пригодиться, але краще б вони висчитали так, щоб їх не залишилось взагалі. Щось там 120 штук, здається, ми нарахували. Точно зараз, ой, не буду вже відчиняти, тут так добре запаковано. Коротше, штук 120 залишилось. О, дивіться, яка штука. Так, піони. Піони, білі піони. Мені здається, це рідкість. Треба їх в вазочку позбирати, вони вже цвітають. Це турецька гвоздика. Турецька гвоздика. Квітничок мій. Ой, блін, Чері, вибач. Споткнулася об тебе, йдемо звідси. Я знаю, що ти тут робиш. Вона тут любить куріні какашки збирати. Так, і це про тебе. От, так що все, тільки приїхали додому. Піду трохи відпочину, бо погано себе почуваю з вчорашнього дня. Навіть не зняла ніякого відео на TikTok, але мені трохи недобре буває таке.
Саме цікаво, забули розказати, це скільки ми віддали за роботу. Робота побудувати ось таку грубку вийшла 4 тисячі гривень. Ось, це за роботу виключно. Матеріали, в якомусь з попередніх відео я казала всі ціни на матеріали, що скільки вийшло. От, а за саму роботу віддали 4 тисячі гривень. От, шпаклівка, укладка кахелю, це все рахується окремо, далі буде, <laughs> скажімо так. От, а от на даному етапі такі розтрати, такі розходи. От, ну, отак от. Не пишіть, що це дешево, дорого, це не дешево і не дорого, це наша середня ціна. От, якщо у вас по-другому, то у вас по-другому. В когось дешевше, в когось дорожче. У нас це середня ціна, це всі, хто б сюди не прийшов, у людини 25 років досвіду чи 2 роки досвіду, всі беруть 4 тисячі гривень, бо це в нас середня ціна така. На цьому все.